Усім доброго дня, вірш "Війна". Війна жіночий рід віднімає. Ця жінка за любов не знає. Чоловіків всіх забирає. І як хоче, так і грає. Гра ця смерть або життя. Немає в неї співчуття. І жінка ця не має серця. Через це війною зветься. Її душа горить навіки. Через нею гинуть дітки, і жінки всі гірко плачуть, від більше чоловіка не побачать. Війна завжди була й кругом, від світ завжди боровся злом. Кожних 100 років вона грає і війну розпочинає. І війна буде до тих пір, поки влада не зрозуміє, що народ не тір, що чиїсь амбіції не дорожчі життя, що на них всіх жде каяття. Гроші на крові багатства не принесуть, від жінки й матері в сльозах їх клянуть. І муки на вас будуть чекати страшні, і вбиті прийдуть до вас у вісні. Так що, шановні королі, нам не треба війни на нашій землі. Вам не втікти від розплати, і смерть на вас буде чекати. Усім дякую.